Добрий вечір, весіллячко. Мене звати Олександр Тамадович, і прямо зараз я знаходжусь в найгарнішому торговельному центрі міста Київ, і ми з'ясуємо, хто з цих холостяків готовий одружитися. Прямо зараз ми йдемо і будемо питати найкращих дівчат, хто з цих чоловіків вже готовий одружитися. Увага на екран.
Софія.
Так, Софія, дивіться, Софія Київська. Ми обираємо хлопців. Вони прямо зараз стоять і чекають вашого голосування. Хто вам більше подобається? Є отакий хлопець.
Шкала з 10?
Ну, давайте так, хто вам більше із цих шести подобається. А там, може, вони вийдуть до півфінала і ми розберемося.
Ой, ну це ні, це забирайте зразу.
Це що? А чому це?
Ну, дуже смазливий.
Смазливий, так, цього забираємо, окей, добре. Ще.
Так. Ну, да, це, напевно, буде номер один.
Чи Джонсон? Джонсон.
Да, це, Ну да, справжній українець зразу видно.
Подобається? Ага.
Давайте його.
Окей. <laughs> Справжній українець. <laughs> А якраз зараз англійська так в тренді. Я знаю, що він англійську знає. Це Джонсон.
Ага, Джонсон.
Ви за Джонсона, коротше кажучи, правильно?
Так, скоріше за все.
А ці хлопці? Так, як вас звати?
Світлана.
Так, мене звати Олександр. Прямо зараз ми знаходимося на весіллі, прямий ефір. Скажіть, будь ласка, хто з цих хлопців, хто більше вам подобається, хто більше вже до одруження готовий, на вашу думку? Так. Оцей?
Угу.
Так, друзі. Ви розумієте. Так, є це. Так. А чому не оцей, наприклад? Або не оцей?
Чисто об'єктив, чисто об'єктив, чисто об'єктивно.
Чисто об'єктивно. Все, дякую вам. Да, дякую, ви нам дуже допомогли. Гарного вечора. Да, дякую, дякую. Так, добрий вечір, як вас звати?
Настя.
Так, дуже приємно. Зараз прямий ефір. Ми знаходимося на найкращому весіллі у Світлани та Дмитра. Проголосуйте, хто, на вашу думку, з цих хлопців вже готовий одружитися. От є шість кандидатів. Є отакий хлопець. Як вам? Можете взяти і просто подивитись. Є отакий. Хто більш з них готовий одружитися? Так, є отакий. Бачите, вони всі з келихами. Ось. Тут біля моря.
Напевно, він.
Хто хто?
Він.
Так ви не всіх побачили. Вам хто більше подобається? Оце він?
Одружитися він.
Він готовий вже одружитися. Чому? Бо він ходить.
Ні, чи цей, цей.
Оцей?
Оцей.
Реально оцей?
Оцей.
Капець, капець, капець.
Оцей. Оцей.
Слухайте, супер. Дякую вам. Дякую вам за голосування. Все, дякую, дякую. Все, гарного вечора. Вам треба обрати хлопця, який, на вашу думку, вже готовий одружитися. Будь ласка, шість кандидатів. Можна брати в руки, вони не кусаються. Просто ми зараз в прямому ефірі, прямо на найкращому весіллі, і все весілля дивиться.
Ну, це точно ні.
Цей точно ні, так, цей точно ні.
Не знаю. Ні, цей теж.
Це того знаєте чомусь? Ага, цей точно ні. Окей.
Ні, це дай.
Окей.
Це дуже серйозно якийсь.
Дуже серйозний. Чого, він посміхається.
Ну ні.
Ні?
Точно ні.
Так, ні. Оці два хлопця, да вам?
Ну, цього я знаю просто. Цей дуже серйозний.
Просто його знаєте?
Ну, не лично.
А хто він? Я не знаю.
Откуда я знаю, тіктокер якийсь.
А, якийсь тіктокер, так. Окей.
Ну, це якийсь серйозний.
Оцей більше подобається?
Да. Ну, цьому куди йому жениться, він ще такий.
Це ще тіктокер, так?
Да.
Все, дякую вам. Супер, супер, проголосували. Проголосували за нього. Ми ще голосуємо. От ще одна дівчинка. Як вас звати?
Діана.
Так, Діаночка, будь ласка, дивіться, прямий ефір, все весілля дивиться. Обирайте хлопця, який, на вашу думку, готовий вже одружитися. Є шість кандидатів. Можна брати їх в руку, вони не кусаються. Є отакий брутал, є отакий, бачите, хлопець. Так. Хто вам більше? Шість кандидатів. Вони зараз дивляться і нервують.
Maybe этот.
Цей?
Да.
Супер. Дмитро. Є. Дякую вам, дякую. Дякую. Звати?
Настя.
Дуже приємно, мене звати Олександр. Прямо зараз оці всі хлопці стоять і дивляться в прямому ефірі, за кого ви проголосуєте. Тож обирайте, хто, на вашу думку, готов одружитися. Так.
Мне кажется, вот этот.
Хто, хто? Оцей?
Да.
Круто. Це перший голос. Дякую вам. Дякую, дякую вам. Все, гарного вечора. Все. Подивись уважно, бо там хтось каже, що є з Тіктока.
Так, я думаю, що ось цей.
Опа! Є, супер. Дякую. Дякую тобі, Марго. Все, дякую тобі, що прийняла участь. Все, всього найкращого, гарного вечора. Так, ми досі заголосуємо, і перед нами наші дівчата найкращі, дівчата, українські дівчата. Так, давай спочатку ти обираєш. Як тебе звати?
Софія.
Так, Софія, супер, слухайте. Тобі треба обрати просто, хто, на твою думку, вже готовий одружитися. Так, можеш подивитись.
А мені треба показати, так?
Ну, просто сказати, я потім, в принципі, виведу на екран. Оце цей? Є, впізнав?
Ну, напевно, цей. Він мені якийсь.
Більш брутальний. Він, до речі, військовий. Є, супер. Дякую. Дякую тобі. Так, а на твою думку, тільки ти вже бачила.
Ні, я не побачила.
Значить, А, не бачила. Хто, на твою думку, готовий одружитися серед них? Ну, вони всі такі, наче прикольні. Інтрига про фінал.
Це до цього дійшла.
Хто? Так.
Оцей.
Оцей є. Супер. Дякую вам. Дякую.
Будь ласка.
Все, передамо їм привіт.
Хто буде одружуватися?
А одружитися Діма, Діма одружиться, його тут немає. Друзі, дякую вам, що дочекались цього моменту. Ми проголосували. Інтрига, барабанна дробь. І прямо зараз я скажу ім'я переможця. Це Харіс. Друзі, оплески Харісу, він перемагає і отримує підв'язочку, бутоньєрочку і овації. Тож аплодуємо найкращому холостяку. Його обрали більшість дівчат. На другому місці у нас Дмитро. Все, дякую вам, дякуємо за те, що ви були з нами. Давайте аплодувати.